Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий автомобіль у розстрочку VOLKSWAGEN Golf. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Е, так, однозначно задоволена.
Як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
М, ну, щоб так сказати точно, десь година часу.
Е, Що ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Е, ну, загалом хотіло би, можливо, краще офісне приміщення, так тепліше, більш презентабельніше. Загалом по, по, по сервісу від хлопців питань <laughs> немає, все, все добре.
Дякую. Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
Е, розглядали три варіанти авто, причому це, що придбали, ми його не розглядали, придбали вже на місці.
Добре, і останнє п'яте питання. Що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль, автомобіль на PlanetAvto?
Ну, я порекомендувала звертатися, тому що на сьогоднішній день е, це досить вигідний оптимальний варіант покупки в авто, коли там немає повністю суми.
Все.
Досить швидко все оформлено, ем, якісно, без, без якихось там підводних камнів, скажімо так.
Все, дякую, гарного вам дня, до побачення.
І вам гарного.